Я казав і наголошував на те, що наші, наші всі заходи направлені на зараз на те, що якнайшвидше отримати статус учасника бойових дій. Без нього нікуди, ні пільг, нічого. Тому спрощена система до, ну, так, як воно мало бути зарані. Те, що було побудовано до цього, дуже заангажовано, дуже великий термін для отримання реальних там пільг, посвідчень і так далі. Ніяких виписок із рішень, ну, як передбагалося, відомчих комісій не, не може бути.
Це як варіант.
Понімаєте? Вона, вона носила дорадчий, ну, дорадчу функцію виконувала комісії, толку від неї ніякого не було.
І не додає статусу ніякого.
А для того, щоб, для того, щоб скористатися відповідно бути, засвідчити, ти був АТО чи не був, військовий квиток. Там записи всі зроблені. Військовий квиток подає, і вже місцева влада може надавати якийсь перелік пільг. Ну все включиться тільки на сто відсотків після отримання посвідчення У Б Д.
Я чому питаю? Тому що ми консультуємо людей, надаємо відповіді, а якщо воно не прописано, ми, ну, скажімо, ми не консультуємо якось, як обійти закон, да? Ми консультуємо, як застосувати.
Дивіться,
І в таких випадках, де, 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 де воно зазначено, розумієте?
ще раз кажу, військовий квиток, якщо вам ще є якась необхідність, це звернутися до районного військового комісаріату, він надасть довідку про перебування певної особи такий-то період на військовій службі.
Ну, квиток, да. Якщо відмовляються, звертатися в військкомат, що, ну, я так правильно розумію?
Ну це, ну я не знаю, яку треба причину, щоб відмовити людині.
Краще військову частину, де він проходив службу.
Ще один момент.
Ми говоримо лише про М В С, а про М О, а М В С, а добровільці, а
Дуже важливий момент. Справа в тому, що, от, наприклад, в нашій службі є база даних, єдина база даних усіх учасників
Хто вже отримав.
цивільні.
УБ... Ні, ті, хто, ті, по кому прийнято рішення про учасника
Ну так, вже
Він службовці.
бойових дій. Він ще не отримав, але він рішення вже має. Електронна база даних у нас є. Більш того, після того, як е, з нашої міжвідомчої комісії функції перейшли знову ж таки до відомчих комісій, по закінченні місяця кожне міністерство нам повинно дати оновлену базу даних для того, щоб ми цю свою єдину базу даних оновили.
Електронна база даних у державної.
Якщо виникають якісь спірні питання по будь-якій особі конкретно, ви можете нам дати в нашу службу письмовий запит з приводу підтвердження участі учасника АТО в бойових, ну, участі військовослужбовців в бойових діях. І ми вам, я думаю, наше підтвердження за нашим підписом голови, реєстрація, воно буде теж мати якусь певну вагу.
Це ж як конфіденційна інформація.
Ні, ну ми ж від... будемо, ну, як, якимось конфіденційна інформація, зрозуміло. Держава є, ну, якимось чином.
Закон про персональні дані, які зараз
Дякуємо за відповідь.
Ну, ні, так.
У нас дуже мало часу і ще лишилось чотири питання, тож наступне питання.
Я не знаю, кому адресувати питання. Мені цікаво, ви сказали, що у вас є психологічна служба в Міністерстві оборони. Як ви працюєте з сім'ями е, тих, кого взяли в полон? Юридично в нас немає такого терміну «полонений», в нас є незаконне утримання. Е, ви якось допомагаєте цим сім'ям, людям? Е, я е, просто стикнулася з такою ситуацією, прийшла мати, якої син в полоні, її відправили е, в С Б У.
Вони співчувають, вони виражають озабоченість і співчувають.
Але істерика була біля Міністерства оборони.
Питання зрозуміло, не готов дати відповідь знову ж, чому? Перш за всім, людина, яка потребує такої допомоги, вона потрібна, їй, мабуть, дещо задекларувати самій, і в інколи випадках. Я прошу зрозуміти, у мене була ситуація, Миколаїв, сімдесят дев'ята бригада, вийшла з зони, сидить психіатр. Я заходжу, кажу, тебе хтось був? Нікого. Чого? Нікого немає. Я до них кажу, та сходіть там десь туди. Ми до психіатра. Я прийняв вольове рішення, кажу, ти не психіатр, ти психолог. От, ну серйозно кажу, так і було. І кажу, всі на прийом до психолога. У мене не було іншого виходу, щоб заставити людей так пройти. От. І тут друге питання, знову ж, через ту роззосередженість тих людей, військовий, нам, військовослужбовцям, коли він виконує і орієнтований для виконання саме завдань там, дуже важко, на жаль, на жаль, дійсно, е, з такими людьми працювати. Це є як варіант, знову ж, через працівників військових комісаріатів, у нас там є створені в обласних відділі. Але, розумієте, є, ми знаємо, що, що їхні е, близькі в полоні, але тут ще нам треба якось знати, що вона дійсно потребує допомоги. А реагувати на всіх ми, на жаль, не маємо стільки сил і засобів, оскільки орієнтовані передусім на військовослужбовців.
Декілька годин я спостерігала біля Міністерства оборони, я навіть сама просила, щоб хтось із психологів вийшов до матері. В неї була істерика, вона каже, коли це було на минулому тижні, я буквально пару днів.
Коли це було? Точніше.
Я не можу конкретно сказати.
Ну,
День, година, хвилина. У нас
День, година.
ні, не день, година, я, ні, значить, я, я не день, година, хвилина.
вісім чоловік було раніше.
По всім, я більше всього, я
Пане полковнику, я не хочу вас критикувати.
Шановні, будь ласка, зберігайте чергу питань.
більше всього виходив, виходив саме на ка пе пе у всіх випадках, от коли хтось туди приходить. Це наше головне управління за це відповідає, і у разі будь-яких заворушень на ка пе пе я появляюсь там, в масі своїй, в більшості. Дякую.
Я, я, я могу вам ответить на ваш вопрос. Никто ни с кем не, ра- никто ни с кем не работает. Я находился месяц в плену, у меня жена была в плену. Те люди, которые по полгода сидели в плену с Иловайска, никто с, ни, ни с их родственниками, ни с ними не работал. Вот, вы, и, вот и весь ответ.
Дякуємо. Наступне питання.